Привіт, це Геннадій з Magazito. Сьогодні я покажу, як обробляти замовлення у вашому магазині. Одразу кілька слів про наші стандарти якості. Magazito приділяє особливу увагу якості обслуговування покупців, тому вимагаємо дотримуватись наших стандартів щодо швидкості опрацювання замовлень. Дотримуючись цих стандартів, ваш магазин матиме високий рейтинг та лояльні умови співпраці з боку платформи. Швидкість має визначальну роль і прямо впливає на кількість успішних замовлень. Що швидше ви приймаєте замовлення від покупців, то більше шансів, що вони придбають саме у вас знову. Через це визначальним є час від створення замовлення до вашого дзвінка покупцеві. Ось чому ми ввели рекомендовані терміни на його обробку у різних статусах, які обчислюються із врахуванням неробочого часу, вихідних та святкових днів. Допоки ви дотримуєтесь наших стандартів і регулярно сплачуєте комісію платформи за вже виконані замовлення, ваш магазин буде обслуговуватись за принципом постоплати. Постоплата – це коли ви оплачуєте замовлення після їх виконання, тобто тоді, коли вже отримали гроші за продаж. Якщо ви несумлінно ставитесь до опрацювання замовлень, допускаючи їх протермінування, чи невчасно оплачуєте комісію платформи, ваш магазин може бути переведений на формат співпраці з попередньою оплатою. У такому випадку він буде деактивований, а товари зняті з продажу при досягненні від'ємного балансу у кабінеті продавця. Щоб ваші товари завжди були у продажі, буде необхідно заздалегідь поповнювати баланс вашого магазину і тримати його на достатньому для сплати комісії рівні. Отже, сумлінно виконуйте свої обов'язки, а ми потурбуємось щодо ваших замовлень. Тепер до суті. Перейдіть на сторінку замовлення вашого кабінету продавця. Тут ви можете бачити три наступні розділи. Нові, куди потрапляють замовлення, до обробки яких ви ще не приступили. В обробці, де знаходяться замовлення, які опрацьовуються вами і ще не завершені. А також завершені, де зберігаються усі замовлення, які були виконані або скасовані. Щоб ви не пропустили жодного замовлення, одразу після його створення система надішле сповіщення на вашу електронну пошту чи на Telegram, якщо ви підключили його у розділі «Налаштування сповіщення». Особисто я рекомендую не сподіватися тільки на пошту, а підключити і Telegram. Це убезпечить вас від протермінованих замовлень, які ви не побачили. Відкрийте нове замовлення до сплину рекомендованого терміну його обробки. Таким чином, ви покажете платформі, що приступили до його виконання, і воно автоматично перейде в розділ «В обробці». В свою чергу покупець буде бачити, що ви вже опрацьовуєте його покупку. Тут ви можете бачити інформацію про покупця та обраний ним спосіб оплати і доставки.
Зверніть увагу, що покупцям доступні лише ті способи оплати і доставки, які ви увімкнули у своєму кабінеті. Усі нові замовлення, особливо від нових покупців, чи ті, які передбачають сплату при отриманні, потребують підтвердження. Зателефонуйте покупцеві та узгодьте з ним асортимент та кількість замовленого товару, а також не забудьте зазначити кінцеву ціну, яку він має сплатити при отриманні. Допускається зміна способу доставки та оплати за узгодженням з покупцем. Якщо покупець замовив декілька товарів і з будь-яких причин ви не можете відправити їх однією посилкою, у нас передбачене розгрупування замовлення. Це може бути корисним, наприклад, якщо товари відправляються з різних складів чи вимагають різного часу на виготовлення. Щоб розгрупувати, оберіть товари та кількість, які бажаєте винести в окреме замовлення. Нове замовлення буде створено з такими ж параметрами, як і поточне, просто частина товарів буде перенесена. По кожному замовленню ми зберігаємо історію його обробки з коментарями. За потреби ви можете роздрукувати інформацію по вашому замовленню або скопіювати її в один клік, наприклад, для відправки у месенджері. Коли ви узгодили всі суттєві умови, переведіть замовлення до наступного статусу «Підтверджено». Зверніть увагу, що у деяких статусах вам потрібно обрати прогнозований час перебування у ньому. Це дасть покупцеві розуміння, як скоро він отримає свою покупку. Обирайте реальний час, який вам буде потрібен на комплектування та відправку замовлення. Не треба його фіктивно зменшувати або збільшувати, адже обраний час буде рекомендованим у наступному статусі, а його порушення може тягнути наслідки, про які я казав на початку. Якщо ж ви будете необґрунтовано завищувати час на обробку у наступному статусі, покупець може відмовитися від покупки, скасувавши замовлення. Коротше, будьте передбачуваним для покупців, і вони відповідатимуть вам своїми покупками. Перед відправкою додайте номер відстеження, якщо вимагається. Коли ви переведете замовлення до статусу «Доставляється», час більше не буде контролюватися.
Можливо, після вручення посилки покупцеві буде потрібно завершити замовлення вручну, якщо система не змогла самостійно відслідкувати його за Т Т Н. Після успішного завершення замовлення вам буде нараховано комісію за його виконання, яку потрібно сплатити протягом декількох днів. Я умисно не називаю конкретні терміни, адже на момент, коли ви будете переглядати це відео, вони можуть змінитися. Проте, якщо ви будете сплачувати комісію у той же чи на наступний після її нарахування день, ви не прогадаєте. Ну а про сплату комісії чи повернення покупок, які ви як продавець маєте обслуговувати відповідно до закону про захист прав споживачів, дивіться у наступних відео. Бажаю вам успіхів і великих продажів!